У нього дуже серйозні спроможності бойові, фактично він може впливати на стратегію, скажімо, війни в регіоні. До нього треба додати ще п'ять есмінців супроводження, які знаходяться вже в Середземному морі. Це есмінці типу Арлі Бьорк. На борту кожного з них знаходяться десятки крилатих ракет «Томагавк». Ну, загальний залп може бути, може сягати навіть сотні. Сам, сам цей авіаносець може нести на собі порядка дев'яноста літательних апаратів, включаючи сучасні літаки Еф тридцять п'ять і різні модифікації літака Еф вісімнадцять. І дійсно, ну, та бойова потужність, яку він представляє, може зробити дуже-дуже багато. Я би сказав, що це десятки разів більше, ніж той удар, який нанесли повітряні сили С Ш А по ядерним об'єктам Ірану. Mm-hmm. Ну, дійсно, це дуже показовий такий захід. Я хочу сказати, що ну, Російській Федерації, навіть незважаючи на всі дуже гучні плани, навіть близько а, такого рівня техніки немає.